Друзі, сьогодні ми на посіві знаменитої твердої пшениці сорт Діадур. На даному господарстві ми його посіяли 8 гектарів, тобто 2 тони ми привезли осінню і засіяли. Господарство поставилось досить лояльно до цього сорту, ну, тобто до даної ділянки, і гарно зародили як по живленню, так і по захисту. Це озима тверда пшениця від компанії Задбава. Дуже класний сорт, продуктивний. І в нашій зоні, в зоні Хмельниччини, він видає досить непогані показники по якості зерна. На сьогоднішній день у нас сформовано більше 6,5 мільйонів стеблостою. По дозріванню тут буквально ще залишилося якісь днів 10 і буде обмолот. Маємо щільно набитий колос, давайте подивимось ближче. Отакі темне колосся в нього. О, осисті, бачите? Даний сорт, якщо все буде добре, надіємося на врожай не менше 75 центнерів. Правда, за 10 днів комбайн зайде. Ми будемо бачити точніше, ваги покажуть, площу заміряємо, контрольне зважування. Це все буде обов'язково і ми це все вам покажемо. Що хочеться відмітити, що сьогоднішній день, на сьогодні там кінець серпня, червня місяця, у нас є ціна на м'яку пшеницю другого класу 8200, 8400. Тверда пшениця у нас в тому році стартували від 8800, 8600, потім просіла. При ціні на м'яку пшеницю 5100, 4800. Тобто кожного року ми бачимо стабільне збільшення ціни на тверді пшениці в районі 30%. Якщо цього року буде все нормально і Україна закладе якісь контракти або на внутрішню переробку, або на вивоз твердої пшениці, і до фуражної пшениці, яка на сьогоднішній день коштує там 7600, 7800 на Хмельниччині, додати 30%, то рентабельність даної пшениці буде досить і досить висока. Ми вже більш детальніше по рентабельності порахуємо після обмолоту, складемо всі технологічні карти по собівартості і вже з вами поділимося. Кому цікаво, озима тверда пшениця, сорт Діадур, звертайтеся в компанію ТОВ ТП «Агрохім-Партнер». Проконсультуємо, надамо вам засоби захисту, насіння, міндобриво, супровід, головне супровід, адже тверду пшеницю мало хто сіє, ми вже маємо досвід. І ми бачимо тут непоганий потенціал. В кінці рахуємо і ділимося з вами обов'язково останнім відео.